Золота осіння пора для людей золотого віку. В Криворізькій оазі краси та буяння природи студенти університету третього віку. Цей проєкт свого часу започаткував Костянтин Павлов. Нині виш підтримує фонд «Українська перспектива». Цього разу подбали про екскурсію до ботсаду та перевезення слухачів університету з різних районів міста.
Надзвичайно чудова подія. Нам дуже приємно бачити тут наших студентів усміхненими, задоволеними, тому що мало хто має змогу зараз з далеких районів нашого міста приїхати сюди. Тому і було вирішено забезпечити транспортом, забезпечити всім необхідним. Дуже цікава насичена програма. Наші студенти відвідують всі заходи, великі заходи, які приходять на території нашого міста. Попереду ще багато приємних несподіванок.
Сьогодні на буяння близько ста сортів королеви осені запросили студентів університету третього віку. Тернівчанка Ольга Андріївна ділиться, іноді буває у ботсаду з сім'єю, а от на квітування хризантем потрапила уперше.
Відмінний настрій. Ми всі зустрілися, ми раді, що ми попали в ботанічний сад. І дійсно нам зробили свято. Музика, оркестр, все подобається. Дякуємо.
Спілкування з природою, не тільки масово, ну, може, хтось із нас знайде своє дерево, з ним і пошепочеться. І хочемо своїм, так сказати, прикладом заохочувати усіх, усіх бажаючих ну, посещати оцю таку гарну нашу перлину нашого города, міста, як кажуть. Ну, і бажаємо всім посетити і полюбуватись останніми от этими денечками осінніми, які нам подарують, ну, щастя, спокій. І от, бачите, гарний настрій.
Пам'ятаю, коли посвята була, і Олександр Юрійович
Він казав, ми зап... я запрошую всіх вас на свято хризантем.
казав, що будуть у нас ті, ті, ну, різні заходи, якщо ми тут будемо навчатися, і буде і бал хризантем буде на цьому.
Да, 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 да.
Ось ми тут.
І ось ми нас...
Ось ми тут прийшли на цей бал.
Валерій Олександрович – мешканець Саксаганського району. Каже, сьогодні пригадав молоді роки та надихнувся красою природи.
В ботанічному саду був е, років тридцять тому назад. Ще був молодий, це було навесні.
Були е, квітучі дерева.
Подружжя Маслових з Довгинцівського району діляться, дуже чекали на цю екскурсію.
Біля територіального центру нас чекав автобус. І ми зібралися, всі дружненько поїхали. В університеті третього віку все розповідається, розказують і <laughs> націлюють нас на добрий настрій і на все, як боротися з стресами, з усім.
Насправді це яблуня, яблуня ягідна. Зараз вони терпкі і кислі, а після першого приморозку вони стають солодкуваті, і їх можна спробувати і нам з вами.
На локаціях ботсаду пройшли майстер-класи за участі юних художників. Вікторія бачить осінь такою.
Барвиста, кольорова, лагідна. Подобається пленер. Але ну, якщо б трошечки було б більше часу, подовше посидіти, розгледіти.
Нині магія осені не лише у цвітінні хризантем, говорить директорка ботсаду.
Перша в нас локація була мелодії осені. Там у нас були більш рослини такі кущі. Дуже багато було барбарисів різних видів і сортів, які саме восени в найкращому своєму такому вбранні. Навіть каштан їстівний там могли люди бачити. Наступна локація, як пахне спокій, то тут була дуже велика кількість хвойних рослин. Тут і ялинки, і сосни, і ялівці, і модрини. З хризантемами в цьому році було надзвичайно складно. І щоб люди побачили те, що ми бачимо сьогодні, було докладено настільки багато зусиль.
Свіже повітря, спілкування, фотографування та чаювання напоєм із трав, вирощених у ботанічному саду. Цей день справив незабутні враження на екскурсантів.
Мені тут дуже подобається таке свято таке душі, гарно так, і людей багато. Ці квіти, вони піднімають настрій.
Очі розбігаються від білих до темно-червоних, і жовті, і помаранчеві, і сиренєві, і ігольчаті. І, і дуже всім радимо приїхати і подивитися на це чудо.
Дуже велике спасибо. Вивезли нас у ботанічний сад. І ми не тільки тут подихали свіжим воздухом, полюбувалися красотою, а ще й попробували, подегустували чаї із їхніх трав.
Велике бажання було сюди попасти. І така велика подяка за те, що така красота і з нами вважаються, і нам допомагають, що ми отримуємо велике, велику радість і натхнення за те, що Общаємося з людьми.
Нині триває другий семестр навчання в університеті третього віку. Знання з рідної мови, комп'ютерної та фінансової грамотності опановують понад чотириста криворіжців.
Ми з великою повагою ставимося до криворіжців, які будували наше місто, розвивали, працювали в ньому на підприємствах, виховали дітей, а вже багато хто виховав і онуків. Тому ми створюємо можливості для їх розвитку, для того, щоб вони відчували себе комфортно, щоб вони розвивалися. Цей захід, який запропонований був вже багато років тому, який підтримується міською владою, Радою оборони, фондом «Українська перспектива», це ще один такий не, не лише акція, да, це символ нашої підтримки, нашої поваги до цих людей.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.